Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, мої малюки. Доброго ранку, малята. Подивіться, хто це до нас завітав. А давайте разом відгадаємо, хто це. Весь він золотистий, м'який і пухнастий. У курочки мами він малюк, а звуть його так, Курчатко. Привіт, малюки! Я Курчатко Пі. Подивіться, який я гарненький, кругленький, жовтенький. В мене є дві лапки і два крильця, а ще дзьобик. Малята, я хочу вас запросити у гості на ферму. Давайте разом поїдемо на автобусі. Ось ми і приїхали. Малята, це ферма. На ній мешкають тварини і птахи, а називають їх свійські або домашні. Домашні ці тварини, тому що живуть поруч з людьми. Це хлопчик Сергійко та дівчинка Катруся. Вони турбуються про тварин і птахів, які живуть на фермі. Вони годують нас смачною їжею. Привіт, Миколко, привіт, Катруся. Привіт, Курчатко Пі. Ну що, малята, запрошую вас у подорож по фермі. Це мої друзі, кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корова з телятами, гуска з гусенятами та качка з каченятами, поросята, Коні, овечки. Малята, а це моя родина. Це мій тато півень, мама курка та мої братики і сестрички курчатка. А мешкаємо ми в будиночку, який називається курник. Це мій тато півень, а лагідно ми його називаємо півник. Це моя мама курка, а лагідно ми її називаємо курочка. Це мої братики та сестрички, курчата. А це я, курчатко Пі.
Курчатко, що звалося Пі, любить співати пісні. Курчатко Пі, курчатко Пі, курчатко Пі, курчатко Пі, курчатко Пі, курчатко Пі. Курочка каже ко, любить клювати зерно. Курочка ко, курчатко Пі, курчатко Пі, курчатко Пі, курчатко Пі, курчатко Пі.
Малята, а ви знали, що мій тато півник кожного ранку прокидається першим? І коли сонечко встає, він всіх на фермі будить. Малята, я і мої братики та сестрички, курчата, ми вже наїлися, поклювали зерно і тепер будемо малювати. Малята, а ви любите малювати? Так, ми теж любимо. Пропонуємо вам намалювати мене, курчатко Пі. Малята, перш ніж малювати, давайте ми разом зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за нами. П'ять курчаток, п'ять комочків у дворі стоять біля бочки. Захотілось їм напитись. Із щілин тече водиця. Ось попили, освіжились, все їхнє пірячко розпушилось.
Малята, подивіться, які гарні малюночки я намалювала з моїми братиками та сестричками. Дивіться, скільки в нас курчаток тепер є. Малята, сподобалась вам подорож по фермі? І мені сподобалась. Ну нам час прощатися. До побачення, малята. Ну що ж, малята, курчатко повернулося додому, а нам час також вирушати додому. Давайте сідаємо в автобус і поїхали. Малята, ось і закінчилася наша подорож на ферму. Давайте ми пригадаємо, кого ми там зустріли. Так, тварин та птахів. А як їх називають? Свійські або домашні. А чому їх так називають? Тому що вони живуть поруч з людьми. Молодці! Малята, сьогодні в гості до мене завітала Дашулька. Дашулька, скажи всім привіт.
Привіт.
Привіт! І ми з Дашею разом будемо малювати курча. Да, Дашулька, будемо малювати курча?
Да.
Ось такий малюночок нам залишило курчатко Пі. І зараз ми з Дашею разом будемо його малювати. Так, Даша?
Да.
Нам потрібен аркуш білого папера, склянка з водою, пензлик, серветка, фарби жовтого, червоного, зеленого та чорного кольору. Ось така тарілочка з фарбою. А також нам потрібен ось такий стаканчик. Попросіть батьків, щоб вони його розрізали навпіл. І в нас будуть ось такі гарні кружечки. Це великий кружечок, це буде тулуб курчатка. А це маленький кружечок буде голівка. Зараз Даша нам покаже, як потрібно намалювати. Дашулька, покажеш?
Да.
Ну що ж, Каша, Даша, розпочинаємо. Беремо ми з тобою, спочатку будемо малювати тулуб, так?
Да.
Беремо великий кружечок і що ми робимо? Так, вмочаємо в тарілочку з жовтою фарбою. Так, тепер притискаємо і рахуємо.
Один, два, три.
Молодець! Ди... Ой, мало фарби взяла Дашулька. Давай ще гарненько отак притиснемо, да? Отак гарнесенько ми притиснемо. А ну, давай, Дашулечка, тепер пробуй.
Один.
Отут, а, да-да-да. А ну, притискай гарненько. Р. Один, два, три.
Один, два, три.
А ну, подивись, получається? Ось, подивіться, який гарний кружечок получився. Це буде тулуб нашого курчатки. А якого кольору ми намалювали?
Жовтого.
Жовтого. А чому ми намалювали жовтого?
То Він так потрібен.
Тому що курчатко у нас жовтеньке, да?
Тепер це мале.
А тепер ми будемо малювати голівку. Так, також гарненько вмочаємо в тарілочку з фарбою.
Мале.
І ось так прикладаємо, притискаємо і рахуємо.
Один, два, три.
Так, і у нас вийшла гарна голівка. Давай я допоможу, Дашулечка. Ось так. Дивіться, яка гарна голівка у нас вийшла. Так. Ой, у нас світло пропало. Ну нічого, у нас є гірлянди. Дивіться, як у нас гарно.
Ой.
Дивіться, як у нас гарно-гарно гірлянди горять. Ну що ж, а тепер нам треба зафарбувати.
Давай.
Давай, спочатку ми зафарбуємо голівку, да? А потім тулуб курчатки.
Добре.
Беремо ми що з тобою? Пензлик. Де наш пензлик, Даша? Так, і мочаємо в жовту фарбу. І починаємо замальовувати. Обережно малюємо, не поспішаємо, не виходимо за контури. Подивіться, як Даша малює. Ось так, замальовуємо спочатку тулубку нашому курчатку. Ось так гарненько. Замалювала, Даша замалювала вже тулуб курчатки. А тепер зафарбовуємо. Ура! В нас світло з'явилося! А тепер Дашулька зафарбовує голівку нашому курчатку. Так, обережно, не поспішає Даша. Не виходить за контури. Молодець, Даша. Це Даша зафарбувала вже голівку, а тепер малює маленький хвостик. <laughs> Світло знов зникло, да? Нічого, ми малюємо маленький хвостик нашому курчатку. Дивіться, який гарний хвостик намалювала Даша. Вже на- намалювала хвостик, помила пензлик і буде малювати очко. А очко буде малювати якого кольору, Даша?
Чорний.
Чорного, молодчинка. Дивіться, яке гарне очко намалювала Даша.
Вот такие.
Молодець. Нам треба ще чер- чорна фарба?
Нет.
Ні. Значить, що ми робимо? Пензлик миємо в стаканчику і витираємо об серветку. Так, знов зникло світло.
Чё?
Нічого. Так, а тепер що? Гарненько вимила? Витерла.
Да.
Так, бери серветку, гарно витирай, щоб сухенький був. Ось так гарненько ми витерли. Бачиш, трошки фарба в нас чорна є, ми гарно зараз витримо її, щоб не було. А тепер що ми будемо малювати? Тримай пензлик.
М, Давай.
Так. Клювік будемо? Ой, дзьобик будемо?
М, Да. Тёбик.
Давай дзьобик. Дзьобик, нам яка фарба треба?
Червона. Дивіться, Даша малює дзьобик. Ой, який дзьобик Даша намалювала.
Великий.
Великий. А що ще ми будемо малювати?
Ножки.
Лапки, да? В людей ножки, а в пташок і тварин лапки.
Да.
А лапки в нашого курчатка якого кольору?
Жовтого.
Жовтого?
Да.
Ні. А подивися уважно. От курчатко намалювала. Якого кольору в нього лапки?
Класно.
Якого? Подивись.
Класно.
Червоного, так.
Ой, о, дивись, запачкане.
Беремо червону. Ой!
О!
Світло з'явилося. Так, беремо фарбу червоного кольору і малюємо лапки, да, Даша?
А да, я знаю.
Так, хорошо, давай малюємо, де лапки в нас будуть, Дашулька?
От тут.
Малюй одну лапку і другу лапку. Молодець.
І ячка над
Тепер що ми ще намалюємо? Трав...
Ячко.
Травичку.
А потім ячко.
Аж хорошо, добре. Давай, змивай червоний колір. Так, і витирай гарненько об салфетку.
Він,
Нічого, світло в нас, бач, сьогодні грається з нами. Да?
він хованки хоче.
Да, витирай гарненько. Давай я тобі допоможу.
На хованки хоче.
В хованки грається? Да, з нами світло грається в хованки, да?
Це ігра така буду.
<laughs> В хованки грається. То є, то нема, да? Так, ну що ж, тепер будемо малювати травичку.
Да, це таку ігру передала.
А травичка в нас якого кольору, Дашулька?
<laughs> Зеленого. От, от.
Зеленого. Так, тримай пензлик. Зелена фарба. О, світло з'явилося.
<laughs>
Ура! Да? Ой, зникло світло.
Упс.
Упс. Давай будемо малювати травичку.
Гонки гуляю він.
Да, давай травичку. Будемо дивитися, як Даша малює травичку.
Я вели.
Зеленою фарбою. Велику травичку? Добре, давай велику травичку.
Да. Ой.
Ну, нічого ми таким. Да, давай, малюй, малюємо травичку зеленого кольору, да? <laughs> Світло з нами грається, да?
М. Что-то вон такое странное солнышко.
Да, світло.
Солнышко шумает, и оно выключает на меня.
Да, така травичка гарна, Дашулька, ти така молодчинка, в тебе така гарна травичка. Так, умнічка. Ось Даша і намалювала нам гарненьку травичку, да, Даша? Так, тепер ми беремо, миємо наш пензлик гарненько, витираємо серветку. Так, подивіться, якого гарного курчатку намалювала Даша. Гляньте, малята. Ну що ж, Даша, будемо чекати від наших друзів такі ж самі малюнки. Будемо?
Да.
Малята, ми з Дашею чекаємо від вас малюночки курчатка. До побачення, малята. Дашуля, скажи діткам до побачення.
До побачення!